Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. В кадрі у нас Mitsubishi Outlander. Автомобіль дуже класний. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, той самий, яким я рухався по трасі. Зараз він нахо-, знаходиться в місті Рівному. А, стан просто, мені здається, що кращого важко буде знайти. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, він шістнадцятого року, п'ятого чи четвертого місяця початок експлуатації. Календарний рік автомобіля п'ятнадцятий, тобто на реєстрацію стане п'ятнадцятим роком. Має непогану комплектацію, це повністю хромований передок, лінзована оптика, туманки, легкосплавні вентилятори, такі гарні диски, датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ присутній, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо просто в ідеалі, сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, круїз-контрол, мультикермо по магнітолі, тут у нас ще курсова стабілізація присутня, відключення, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, управління екорежимом, управління повним приводом, датчик світла, сенсор дощу і внутрішнє дзеркало з автозатемненням, камера заднього огляду, версія семимісна. Дуже багато місця. До речі, Outlander по місцю, якщо порівнювати його з кросоверами, він реально дуже-дуже просторий. Тобто в нього високий диван і багато місця попереду для ніг, е, пасажира. Так, давайте відкриємо. Ну, відкривайся. Так, відкрили. Е, кришка не електрична, тут фаркопчик, ключики до фаркопа, знак аварійної зупинки, шторка, це все присутньо. Що у нас тут понизу? Докаточка також є. Ну, якось так, отакий Outlander. Зараз швиденько пробіжимо по ел ка пе, показати вам. Тут фарбована одна дверка косметична по автомобілю. Проблем фактично немає. Не подряпаний, майже відсутні сколи. Так, отут у нас, бачите, косметика. Десь отут є плямочка така малесенька, яку треба зловити. На ній є щось там триста з чимось мікрон, а так решта просто косметика. Десь була тернута дверка. Я навіть от піймати ще раз не можу тих триста. О, десь тут. О. О, зловив плямку оцю. Бачите, от такий шматочок підфарбований, решта дверка просто перепилена на косметику. Гарна, в принципі, непогана гума, непогані диски і колодки. Тут все добре. О, морда майже не висічена, хоч і Німеччина. сто вісімдесят шість пробіг. Тут все добре, салон просто чудовий, сидіння не шилось, кермо не фарбувалось. З такого, що би я сюди кинув би, це новенькі гарні коврики. І на тому була би квітка.
Ну, якось так. Все добре. Дах, пристрілка. Все good. Тут все good. Так, друзі, автомобіль зараз в місті Рівному може переїхати до Києва, може бути доставлений вам під будинок без проблем. Олива і фільтри тут замінені. Колодки, диски зараз уваги не потребують. Ціна, це п'ятнадцятий рік, ціна вісімнадцять тисяч доларів цього автомобіля. Якщо він вам цікавий, можете приїхати або зараз в Рівне, а з понеділка, або в понеділок, вівторок, плюс-мінус, десь так автомобіль переїде вже е, зворотньо в місто Київ, тому що я приїхав, залишив, поїхав Тойотою, знову повернувся сьогодні Тойотою, тому що були обстріли і не, не хотілося, не, не було бажання вже їхати Блаблакаром, так як мій Блаблакар поїхав, я би дуже довго виїжджав. Тому Outlander, він вас чекає. Німецький, в непоганій комплектації. Ну, як би сказати, така, вона не жирна, але все необхідне є, є гарний колір і є дуже гарний косметичний стан, без корозії. І фактично, ну, от одна дверка косметично напилена, так все решта дуже і дуже в гарному, чудовому стані. Можете приїхати подивитися. Двигун працює рівнесенько, коробка робить чудово, диски легкосплавні не подерті, не потерті. Друзі, кожна з цих автомобілів, кожен з цих автомобілів доступний в послугу розтермінування, кожен з цих автомобілів доступний в доставку під будинок. Навіть не так, не розтермінування, а кредитування. Тобто, якщо вам цікаво кредитування, можете набрати мене по телефону, я передам ваш контакт кредитному менеджеру, і він вас зорієнтує, що можна, що не можна, і яку переплату ви приблизно будете мати. Тому так, цікаво, Mitsubishi Outlander. Приїжджайте до нас на майданчик. Стан автомобіля, мені здається, що ну, кращого знайти буде важко. Тут стан такий дуже-дуже жирненький. Бачите, як виглядає. Не подертий, не потертий, не покоцаний, не побитий. Якось так. Все, друзі. Що я вам хочу сказати? Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.